Кінцева. Я зробив вчора акумулятор, я щасливий. Коротше, яка ситуація? Я потратив чотириста, чотириста злотих, це сто доларів, щоб зробити оцей акумулятор. В чому суть? <clears throat> Поясню. Є один отакий кабель, і всередині отут є ще один такий. У мене просто перебилося два кабелі, і мені просто потрібно було перепаяти. Я їздив в Краків, мені зробили, поставили плюс на мінус, а мінус на плюс. Я підключив, воно дало іскру, і чуть вообще все не згоріло, згоріла тільки зарядка. Купив я вже нову зарядку за сто сімдесят злотих, пішов до іншого майстра, перепаяв, він мені зробив знов погано, чуть в мене знов не загорівся акумулятор, я вже перемадюкався. Я вже не маю сили на тих електриків в Польщі і матюків. І вчора я їздив, а мені мужичок за п'ятнадцять хвилин то все перепаяв, все прям, ну просто пушка і все. Цей велик мега дуже в хорошому стані, колодки поміняні, все змазано, плюс навіть зеркальце добавив. Все, зараз тільки замотую і завтра виходжу на доставку. Так що, гайс, я стільки часу потратив, потратив півтора тижні, щоб зробити оцих два, два роз'єми перепаяти. Отакі електрики в Польщі, отакі матюки і спеціалісти. Що, гайс, кращі кур'єри міста знову в справі. Ідемо на справу. Коротше, вожу з собою тепер водичку, бо, блін, кожен раз купляти за чотири злотих, в мене і так не найкраща ситуація. Все, боже. Навіть не дадуть відео записати, ну конечно. Дзень добрий. Коротше, мені малиш е, дзень добрий сказав, до відзення. Приємно. Коротше, я тепер знову в справі. Мій байк знов на ходу. Я вже виїхав працювати. Вчора була Пасха польська. І сьогодні, типа, як облавний понеділок рахується, типа, аля, я не знаю, як воно тут працює. Кстати, мій байк новий. Повністю. Я його вже зробив так, а ще диви, що в мене є. Ля. Блін, це вообще прикольна тема, я вже прям заряджений. Одне замовлення я тільки що завіз за двадцять злотих і маю вже наступне за двадцять сім злотих. Мені зараз їхати одинадцять кілометрів. Бо я переключився на скутер, а їжджу на цьому. Коротше, мене так кидає, але більш-менш, поки є замовлення, я ганяю. І зі скутера не буду переключатись, бо більше є замовлень. Коротше, guys, все, з новим випуском, поїхали в новий випуск. Ап!
Оцей мужичок, який грає на гітарі, це... Я, я не маю слів. Це треба все життя тому віддати, щоб таке на гітарі робити, напевно. Боже, це дуже красиво, і тою гітарою, я не знаю, як я тим рулем керую. Капець, якщо я зараз зачеплю. Привіт. Привіт, кредит, хотів сказати. Мені вже аж погано від того слова. Від кредит. Ладно, ніби все пройшло удачно. Просто так позапарковувала той райончик, що я не маю як добратися. Та й... Що там у нас? О, тут під'їзд, е, тут ліфта нема. І що написано? Третє п'ятро. Це типа в них нема першого поверха. Якщо це рахувати, це четвертий поверх. Не четвертий поверх зараз пішки, обожаю. Як добре, що є четвертий поверх. І є в мене ноги. Так обожаю. Боже, місто зазвичай з маленьких будинків, нема а, в них ліфтів. І постійно туди та ляпай пішки. Та щоб їм погано було. Боже, як красиво воно вже заквіло. <laughs> Давайте з другого разу. Боже, як красиво воно зацвіло. <laughs> Хотів красиво зняти і то опозорився. О, колега, який апарат має. Кстати, на чеських номерах. Їхати з Чехії сюди таке собі. Ну і хіба не красиво позасаджувало? Боже, так їду. Там щось посадили, там розквіло. Ну прям весна в Польщі це, це щось. Це, блін, це дуже круто. Ну, але зима в Польщі це капець, звісно. Так, роблю ставку. два сімдесят п'ять, що приїде оцей ліфт. Або гривня, що оцей. Ні, цей поїхав. Гривня програна. Оп. Е, він тут був, тут вообще непомітно, що... Куди він поїхав вообще? Я... Вот. Ні, ну я... Я не спеціально програв, я просто хотів виграти. Я розумію, що мені двадцять п'ять років і інколи оці...
Ти... Просто двадцять п'ять років. Якось так і працюємо. Так, що по висновках? Заробив я, значить, шість замовлень. Заробив я шістдесят п'ять злотих. Це за три години. Не найкращий результат, але доволі непогано. Просто мені треба було поговорити, не сприйміть це якось за наглість. Просто я виговорився, мені трошки легше. Дякую. України міністр в місті Катовіце. Якщо термін дії наявного паспорту закінчився, ви можете звернути до Генерального консульства України в Кракові з метою продовження терміну дії. Але вони забули написати один моментик. Тільки якщо в тебе є військовий квиток. Якщо в тебе нема, тобі не варто туди йти. <laughs> Чекайте, прев'ю собі зроблю. Погарніше було. Оп. Все, відзняли. Пора йти далі працювати. Чим займається поліція в Польщі? Вони, походу, щось цінне шукають. Така собі оперативна робота, звісно, по мусорниках лазити. У мене, в принципі, я так інколи моментами дивлюся і розумію, що все навіть дуже непогано. Ну, і як я маю тут проїхати? О, дякую. Це, це, оце, оце кайф. Коли вони оце від'їжджають, мене пропускають. Блін. Було б це в Україні, він би ще вийшов, мене обматюкав, витягнув дубінку з касетом, але то не точно. Ну, але це дуже круто, вони зазвичай так завжди роблять. Але в мене ситуація вже набагато краще. У мене залишилося тисяча дев'ятсот кредиту. Це вже, як то кажуть, капля в морі. Я вже закрию кредит, вже і не буду знімати відео, бо вже і не буде про що. <laughs> Але це не точно. Коротше, є два ліфта. Оцей виключно чоловічий, оцей жіночий. До мене їде мій чоловічий. Все добре, значить. Якщо в тебе, кстати, на роботі теж є такий прикол, що от сидиш і так на сон кидає, що капець, то я тебе розумію. Тоді постав лайк, щоб я тебе вірняк зрозумів. Бо я зараз от просто на ходу іду і чуть не сплю. Ладно, їду, у мене є наступне замовлення, піцу. Зараз знову ту сумку треба розкладати. Це мінус у цієї сумки.
Tak, słucham?
Hello, I am courier. I can open the door. Can you help me?
Uh, okay, this door is broken. I'm coming. Wait a minute, I, I'm coming to you.
Okay, I wait.
Wait.
Okay, I wait here. Hello.
Hello, thank you very much.
You're welcome, bye.
Bye.
Цей будинок, коли зацвітає, він такий красивий, напевно. Просто весь зелений стає. Це дуже гарно. Треба буде колись зняти, напевно, ближче вже десь до травня місяця, як воно є насправді. Але дуже круто. Дивіться, що я побачив. Зараз покажу свій. Ю-мою. Ладно. Така в мене робота. <laughs> Ще квіти я не возив. Ну капець. Ой. Так. Що у нас? Ну і ладно. Буде якось отак. Давай. Ще тебе закрити треба. Тенько. Коротше, що у нас по прайсу? сто шістдесят чотири злотих за квіти. І за якийсь там лаваш і ще щось. Це тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Люди, люди мають гроші на квіти. Капець. Ладно, то нікому не треба, то ми викидаємо. Людина, яка замовляє, вона ж знає, скільки вона оплачує, то для чого я їй везу той чек? Що в нас по квітах? Треба їх красиво поскладати, щоб зараз красиво віддати. Так. Це ми тут. Всім добре.
Добре.
До widzenia.
Фу. Боже ж, ті квіти. Мені ж від них погано стало. Не впевнений, що то навіть квіти. Не розбираюся, але вообще. Коротше, нове оголошення. Алло, відкрити двері. Ух ти мій, я аж перелякався. Ой, це, це реакція, тільки що це було щось з чимось. Три поверха міг і спуститися, ні в щінь нерви. Отаке воно кур'єрське життя. Я в під'їздах багато що зустрічав. Но кота я перший раз бачу. Ти куди не втікай, я боюсь. Тікай, я боюсь тебе більше, ніж ти мене боїшся. А, ми помінялись. Геніальний план. Привіт, я, кстати, Назар. Ну ладно. Тебе як звати вообще? Прикольно. Побачив кота в будинку. Ти тут місний, та? Ти тут живеш. Хоча на що я то питаю? Боже, в мене кредит, я займаюся, як завжди, якоюсь ерундою. Коротше, guys, ззаді мене Lidl, і йдемо всередину, подивимося, які ціни, покажу на найважливіші продукти, на споживчий кошик, на молочні продукти, на хліб і на м'ясо. І зараз коротко побачимо, які ціни в одному із, одному із найдешевших супермаркетів в Польщі. Чи першим слотом нашої уваги буде філе. сімсот грам коштує е, двісті двадцять гривень. Бог ти мій. Просте філе. Йдемо в інший відділ. Наступним слотом нашої уваги буде гречка. За чотириста грам. Е, отут ціна тридцять п'ять гривень. А за рис е, п'ятдесят гривень за чотириста грам. Я не розумію, чого рис коштує майже на півтора злотих, на п'ятнадцять гривень дорожче, ніж гречка. Кстати, напиши, які ціни в Україні і скільки ті самі продукти коштують, допустим, теж в одному із бюджетних магазинів про А Т Б. Мені буде цікаво почитати. Ну і нашою увагою буде молоко. Молоко за літр а, тридцять гривень буде. За кефір тридцять п'ять. Тоже так. Ну, оце доволі недорого, як на мене. Так, наступним нашим слотом буде хліб. За буханку хлібу треба віддати двадцять гривень. двадцять гривень. Нормально. Я просто не їм хліб, я не в курсі. Короче, вибори скоро. Оцей мужчина
Pewne normy przestrzegać. My musieliśmy pewne, e, żeby w Unii Europejskiej cokolwiek.
Оцей мужчина, він сам себе той рекламує, сам собі роздає листівки. Ну, типу, сам стоїть, ніхто йому не допомагає. Прям дуже крута тема. Я думаю, він виграє. Ви б за нього голосували, скажіть, о- оцей, що з довгим волоссям. Чи він достойний на кандидата? Блін, як прикольно тут працювати. Десь там. Блін, дуже круто. Таке враження, що я з села і приїхав в місто. Ех, працюють же люди. А я, наприклад, вот працюю. На оцему. А хтось працює отам, на самому вер- вершечку. Я повинен це зробити. Що ж закашлявся? <coughs> Коротше, відриваємо. Мене зараз захейтять. Коротше, є жінка, яка мені подобається. Зараз будемо гадати на, на той, на квітах. Кажуть, що така штука, вона працює. Не знаю, наскільки правда, але як факт треба перевірити. Вас трошки зараз покидає. Зараз будемо гадати. Коротше, напишіть мені обов'язково в коментарях, який я поганий, що я відірвав квітку, але я, я готовий вислухати правдиву критику. Так, камера, мотор, поїхали. Любить? Не любить. Любить? Не любить. Любить? Не любить. Любить. Не любить. Любить. Не любить. Вона... Та скільки можна? Ну, тут, тут тільки прийшов і квітку всю тут спортив. Коротше, це збоку, щоб ви мене отут зараз не захейтили, воно вже просто осипається, але яке красиве! Просто подивись. От собі тут прев'юшку зроблю, отак. Ні, треба щось плачевне, бо людям подобається, коли все погано. Коротше, така ситуація. Я вже виїхав, вже заробив шістдесят один злотий, заробив, е, зробив чотири замовлення, і все круто. Коротше, у нас є оголошення. А, услуги ремонтово будовлане. Коротше, що, що входить в услуги? Глазні грісове сін...
А, коротше, послуги ремонтні входять електрика, винна дверей, щось, щось, коротше, з дверима роблять, будинок В В Н З, щось в будинку. <laughs> Коротше, мій рівень польської бездоганний. Боже, як мене ще звідси не депортували. Пам'ятаєте, я вам розказував вулицю, як в Голлівуді? Чим ні? Подивись, збоку все дуже гарно, як з американських фільмів. Оці прям в, ем, їхні газони, оце всі дороги, отакі з розміткою. Вс- Блін, це прекрасно. Я, я б тут жив, я вам серйозно кажу. Тут дуже красиво. А ще мій знайомий колега їде з Вольта. Я коли перші дні тільки починав працювати, я завжди боявся, щоб мене на таку трасу не викинуло. Бо це капець. О. Мені там писали в коментарях, що я нічого не роблю, нічим не займаюся. А отут покататися в дощик — це прям кайф. Це для людей просто, щоб зрозуміти, яке це задоволення. Коли з переднього колеса летить все в лице. Оце прям емоції, які не передати словами. В дощ працювати це, це лише кур'єр зрозуміє, як це насправді. Переді мною парк Шльонський. Щоб на секундочку хтось зрозумів. Там йде канатна дорога. Я колись на ній був. Блін, це так кайфецько. Це дуже крутий парк. Ладно, погнали. двадцять сім злотих, не буду чекати. Щось мене контролер отут так на ногу нагрівається, що капець. Вирішив протестити і показати, що тут для дітей є. Це, це такий майданчик, що правильно вчитися водити. Тут навіть знаки є. І я їду. Поворот направо забу-, заборонений. Я роблю розворот, бо там більше немає ніяких знаків. А, що? Напрямо заборонено. Але я все одно їду. <laughs> Ладно. Їдемо на кольцо. Що є на кольці? На кольці у нас є дерево. Вот, ми пропускаємо пасажира, о, водія і їдемо за ним. Блін, прикольна тема насправді. <laughs> На мене тут дивляться, <laughs> що капець. <laughs> Ладно, але це дуже насправді круто, що діти, діти бачать знаки, вчаться їздити, і це дуже круто, блін, це кайф.
Коротше, guys, зараз саме цікавий момент. Скільки я заробив за місяць, за лютий. Зараз я вам... Отут зліва буде Wolt, справа буде Glovo. Я працював на двох аплікаціях, тут Wolt, тут Glovo. І це сумарна сума, яку я заробив. Зараз розкажу все і поясню. У мене тут є збережено. Загально я заробив три тисячі шістсот сорок чотири. Це без податків. Вже на карточку я отримав три тисячі чотириста дев'яносто чотири. Це все, що я заробив за лютий, чистими вже прямо на руки. Потім в кінцевому результаті три тисячі чотириста дев'яносто чотири віднімаємо тисячу вісімсот, бо це я заплатив за житло, і в мене залишилося тисяча шістсот дев'яносто чотири злотих. Це орієнтовно майже, це сімнадцять тисяч, простими словами, якщо казати. Менше трошки. Ну, коротше, сімнадцять тисяч. А велик, я на нього вбарахав стільки грошей, що ви би знали. Решта я закрив кредит. Ну, як закрив, половину перекрив. Прям дуже хорошу половину. А є шість тисяч і решта на оце я живу. Отакі доходи, коротше. три тисячі чотириста дев'яносто чотири – це мій дохід за лютий, за двадцять дев'ять днів. Це при умові, що я працював кожен день, а у мене вихідних було, по-моєму, два дня чи три. І це тільки за погоду. Ось така вона реальність. Типа, воно все ок, воно все круто, прикольно.